Вітаємо у клубі сімсот. Лише кілька чарок. Шейн не вважав, що це погано. Головне, що він оплачував рахунки і виконував роботу. Він думав, що може бути функціонуючим алкоголіком. Але коли зрозумів, що почав спиватися, зупинитися уже не міг.
Ліліан і Шейн Стюарт до весілля зустрічалися рік. Їхні стосунки були на відстані. Шейн, розлучений батько двох підлітків, був пілотом комерційних авіаліній на Алясці. Ліліана ж була незалежною самотньою жінкою з Далласа.
Ми вирішили, що буде краще, якщо я переїду до Анкориджу. Я була рада зробити це. Я відчувала, що Бог був зі мною. Він піклувався про мене.
Але незабаром жінка помітила певний шаблон.
Ще на початку нашого шлюбу я зрозуміла, що Шейн пив набагато більше, ніж будь-яка людина, яка випиває у компанії.
Я пив не щодня, але міг випити пляшку загалом. Я розумів, що це неправильно, але моє его переконувало мене, що в цьому немає нічого поганого. Шейн почав пити в старших класах. Я з дитинства відчував відторгнення з боку батьків. Моя злість зростала, а алкоголь був засобом, який я використовував. Спочатку Ліліана не звертала на це увагу. Головне, що він не пив на роботі, адже це могло коштувати йому ліцензії пілота. Однак упродовж наступних двох років стало гірше. Ліліана була на восьмому місяці вагітності, а Шейн так напився, що втратив свідомість.
Він відключився у кріслі і проспав три години. Мій розум одразу ж почав думати про найгірше, а якщо в мене почнуться пологи, чоловік не зможе відвести мене у лікарню. Я розуміла, що проблеми чоловіка з випивкою були надзвичайно великими.
І навіть тоді Шейн продовжував виправдовувати свою звичку. Я намагався робити так, щоб проблем не було. Я оплачував всі рахунки. Я думав, що це нормально. Я приходив до себе додому і не бачив нічого поганого в тому, щоб перекинути пару чарок. З кожним роком гнів Ліліани до чоловіка зростали. І в дві тисячі сімнадцятому, після трьох років шлюбу, подружжя зрозуміло, що фактично не знає одне одного. Ми були просто сусідами. У кожного своє життя, хоча й жили в одному будинку.
Мені було дуже самотньо. Фізично він був поруч, але насправді не з нами.
Незабаром Шейн почав усвідомлювати, що в нього проблеми.
Я зрозумів, що більше не вожу її на побачення, як це було раніше.
Я почала думати про те, що потрібно починати усе заново і прибрати мою дочку з такого середовища.
Але попри розчарування, Ліліана вирішила не подавати на розлучення. Натомість почала знову відвідувати церкву, до якої не ходила вже багато років.
Я вірила в Бога. Я знала Його, прийняла Ісуса як Спасителя, але у мене не було справжніх стосунків з Ним. Церква стала для мене місцем, де я вчилася спілкуватися з людьми. Мені не треба було прикидатися, немов у мене не було проблем удома. Там я була собою.
Ліліана почала відновлювати свої стосунки з Богом і щодня молилася за свого чоловіка. Але мало що змінювалося. Насправді тепер Шейн випивав щодня.
Якось він зателефонував мені, коли я була на роботі, і сказав: «Я йду від тебе, тобі і дітям буде краще без мене».
Я був розчарований в собі. Я вважав себе слабким, тому що не міг контролювати це. Це була та річ у житті, яку я не міг контролювати, реально. Шейн зібрав речі в автівку і поїхав в іншу частину Анкориджа. Він каже, що дорогою Бог почав показувати йому, до чого його вибір і залежність можуть привести його. Я бачив людей, які втратили все. Вони стояли на зупинці або перед магазином. У них явно були проблеми із залежностями. Вони могли валятися на землі у брудному одязі. Я зрозумів, що між ними і мною не така вже й велика різниця. Я відчув, як Бог сказав мені: ти не можеш так вчинити, ти повинен повернутися. Шейн повернувся додому, але продовжував пити, а Ліліана продовжувала молитися. Після шести років спільного життя у Шейна відбулися зміни. У якийсь день я усвідомив, що став рабом алкоголю. Ми з Ліліаною поговорили про це, я помолився, і Христос показав мені відповідь на цю проблему.
The answer was enrolling in the seven-day recovery program at Liliana's church, Christian Belief.
Відповіддю стала участь у програмі з боротьби з алкоголізмом у церкві Ліліани «Християнська віра».
Soon after, Shane also began attending church with Liliana and their daughter.
Незабаром після цього Шейн почав відвідувати церкву разом з Ліліаною та їхньою дочкою. Завдяки молитві та цій програмі Шейн перестав відчувати тягу до алкоголю та прийняв рішення слідувати за Христом як за своїм Господом і Спасителем.
Through prayer and the program, Shane says his desire for alcohol completely diminished. He also made a commitment to follow Christ as his Lord and Savior.
Це не був якийсь один момент. Господь звертався до мене, і я розумів, що повинен зробити щось із цим. Я дедалі більше думав про те, як побудувати стосунки з Христом. Я почав більше читати Писання.
Shane has been sober ever since, and he's still a pilot, cherishing his time with their blended family.
З того моменту Шейн не п'є і продовжує працювати пілотом. Він цінує час зі своєю сім'єю.
Liliana is now the campus pastor at their church.
Ліліана стала пастором кампусу в їхній церкві.
They're both grateful to God through prayer and faith, God came to Shane from his addiction
Подружжя вдячне Богу за те, що він звільнив Шейна від залежності.
і дав їм шлюб, сповнений любові та поваги. Вам потрібна віра. Усе це може і статися одразу. Вам може знадобитися час, і це може бути непросто, але зрештою все стане краще.
Я молилася про те, щоб Бог забрав алкогольну залежність від мого чоловіка, щоб він його оновив. Я дозволила Богові бути Богом. Я дозволила йому зробити усю роботу. А коли він робить свою роботу, усе виходить набагато краще, ніж можеш собі уявити.
I love their honesty, don't you?
Мені подобається їхня щирість.
It's amazing how, well, first of all, we're all so incredibly self-focused.
Дивовижно, наскільки ми всі егоцентричні. Ми можемо жити разом в одному будинку і не мати стосунків одне з одним.
How we can live together in a house, doing life day by day, and have lost all relationship with each other.
Наш вибір може кардинально вплинути на наше життя. Ми живемо у фантазії, і поки нам здається, що ми контролюємо ситуацію, усе добре.
You know, the choices we make can have such profound impact because we live in this fantasy, and somehow as long as we feel like we're in control, everything will be okay.
Але все змінюється з кожним днем, і незабаром ми втрачаємо контроль і опиняємося там, де опинився Шейн.
And then that changes a little bit each day, and pretty soon we're out of control.
Мене контролював алкоголь.
Pretty soon we're right where Shane was.
Ви були створені не для цього, повірте.
My life is controlled by a glass of liquid.
Не для того, щоб бути в полоні якихось своїх залежностей.
You were not created for that any more than you were created for addiction to anything.
Ісус сказав, що коли ми пізнаємо істину, то вона зробить нас вільними.
You know, Jesus said when we knew the truth, that the truth would set us free, and that he came so that we would have life and have it abundantly.
Бо Він прийшов, щоб ми мали життя з надлишком.
When you are controlled by anything outside of his love and his forgiveness and his redemption of your life, you're a slave.
Коли вами керує щось, окрім Його любові, прощення та спокути, то ви раб. Ми обманюємо себе, бо не хочемо змінюватися.
And we kid ourselves.
А потім тому, що не знаємо, як це зробити.
We kid ourselves because we don't want to change, and then we kid ourselves because we don't know how to change.
Але Ісус прийшов, щоб змінити нас.
But Jesus came to change us.
Він прийшов не тільки для того, щоб врятувати нас і дозволити потрапити на небеса.
You know, he didn't just come to save us so that we could squeak into heaven.
Він прийшов, щоб змінити нас і дати нам життя з надлишком.
He came to change us so we could have abundant life here. Wouldn't you like that?
Хіба б ви не хотіли цього?
Maybe you're just in a scenario where you're trapped in your own house, unrelational with someone who you once committed to share life with.
Можливо, ви опинилися у пастці у своїй родині. Ви втратили стосунки з тим, з ким обіцяли розділити життя. Ми можемо змінюватися, ми можемо вибирати.
We get to change. We get to choose. That's the gift that God has given us.
Це той дар, який нам дав Бог.
We're not plants. We're not animals.
Ми не рослини і не тварини.
We're made in his image and likeness, and we get to choose.
Ми створені за образом і подобою Його.
So the question really boils down to, what are you gonna do with that?
Ми можемо вибирати. І питання полягає в тому, як вчините ви.
There's a freedom in that.
Ви можете знайти свободу.
And sometimes there's a fear in that too, because it means coming outside of ourselves and letting God be God, as Liliana said.
Так, іноді буває страшно, тому що нам треба залишити себе і дозволити Богу бути Богом, як сказала Ліліана. Вона не скиглила, вона не набридала, не тиснула.
You know, she didn't rail on, she didn't bug, she didn't harass and harangue.
Вона просто молилася і дозволяла Богу бути Богом.
She just prayed and let God be God. And in the end, God set Shane free, and that set their marriage free.
І у підсумку Бог звільнив Шейна і їхній шлюб.
Ви можете почати такий самий процес. Шейн говорив, що коли він почав будувати стосунки з Богом, він почав звертатися до Шейна, і в цьому суть. Вам потрібні стосунки з вашим Творцем. Запросіть його у свій хаос, у своє життя, у своє серце. І хоч вам може бути страшно, відпустіть. Божий план набагато кращий за все, що ви можете уявити або навіть придумати. Тому що Бог любить вас. Він ніколи не зашкодить вам. Він хоче зцілити вас.
Ми всі дивимося на одні й ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям. Сміємося та плачемо про одне й те ж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному – це любов. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад п'ятдесят відсотків дітей у віці від восьми до дванадцяти років щодня використовують смартфон або планшет. сімнадцять відсотків малюків опановують гаджети у віці до трьох років. В середньому кожна дитина витрачає від трьох до п'яти годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть – гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими.
Втрата зору в тридцять три роки. У Ольги з'явилася катаракта в лівому оці. Жінка спотикалася, тому що погано бачила. Незабаром ситуація настільки погіршилася, що їй довелося залишити роботу, бо вона не могла сама вийти з дому. Ольга Лопес помітила, що погано бачить одним оком. Потім хтось в магазині, де вона працювала, поставив їй запитання.
Вони запитали мене, чи знаю я про те, що у мене щось в оці, якась біла пляма. Я підійшла до дзеркала і побачила її.
У тридцять три роки в Ольги утворилася катаракта в лівому оці. За кілька місяців вона почала заважати Ользі на роботі.
У магазин приходило багато людей. Я врізалася в них, бо не бачила їх. До того ж мені заважало світло.
Одного разу Ольга йшла вулицею і не помітила металеву трубу, яка стирчала з пікапа. Вона ледь не розбила обличчя і око об неї. Чоловік Ольги так переживав за неї, що попросив її залишити роботу і не виходити на вулицю самій. Вона почала плакати. Я заспокоїв її і сказав, що покрию всі витрати. Тепер, коли в родині працювала тільки одна людина, операцію вони оплатити не могли.
Я хотіла зробити операцію, щоб і далі заробляти гроші для сім'ї, але однієї зарплати Еріка було замало.
За тиждень Ользі зателефонували з операції благословення. Співробітник сказав, що офтальмологічна клініка передала їм її справу. Спочатку ми не могли повірити в це, тепер у нас з'явилася надія. Операція благословення оплатила операцію Ольги. Хірург видалив катаракту і поставив нову лінзу. Коли вони зняли пов'язку, то я сказав їй прикрити друге око, щоб перевірити, чи бачить вона. І вона сказала, що бачить. Незабаром жінка змогла повернутися на роботу.
Люди, які оплатили цю операцію, стали благословенням для нас. Я дуже щаслива і вдячна. Дякую вам.
Ця подяка звернена до вас, якщо ви член клубу сімсот. Якщо ви ще не з нами, то я запрошую вас приєднатися. Разом із нами ви зможете змінити життя багатьом людям і станете для них чудом.
Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу сімсот є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. CBN Emmanuil. Ітан Конлі зіткнувся з рідкісним вірусом, і він уже за сорок вісім годин почав розплавляти його м'язи. Що це означає? Як сказав лікар Ітана, ви б таке не хотіли пережити. Ітан був дуже активним і безстрашним хлопчиком. Він не міг сидіти спокійно і постійно грав з м'ячем або лазив по деревах. У нього була така усмішка, що освітлювала усю кімнату. Дивовижно.
Увечері восьмого січня дві тисячі десятого Ребека та Джей Вен Конлі повернулися додому з баскетбольного матчу зі своїми дітьми. Вони навіть не уявляли, що незабаром їхнє життя кардинально зміниться.
Ми повернулися додому, я поклав дітей спати.
Probably about one thirty in the morning, Ethan began throwing up, and then Saturday morning he had low-grade fever.
Десь о пів на другу ночі Ітана почало нудити.
At that point, we didn't really think it was anything other than just a low-grade flu type symptoms, and figured he would be fine.
В суботу вранці в нього була невелика температура. Ми не вважали, що це щось серйозне. Думали, що просто застуда, і вона швидко мине.
But Ethan was not fine.
Проте не минуло.
In fact, he had contracted viral myositis and rhabdomyolysis, a rare and potentially fatal virus that mimics the flu but attacks muscle tissue.
Насправді, Ітан підхопив вірусний міозит із рабдоміолізом, рідкісний смертельний небезпечний вірус, який схожий на застуду, але атакує тканини м'язів.
We needed to take him to the emergency room.
Нам довелося відвести сина до відділення швидкої допомоги.
He was on a morphine drip, um, and they could only give it to him every two hours.
Йому поставили крапельницю з морфіном і оновлювали її кожні дві години.
I didn't sleep at all that night, and I would just gently grab his heels, and I would just kind of just move them just like this.
Усю ту ніч я не міг спати. Я брав його за п'яти і робив ось так.
And that would soothe him enough to get him through till the next hour.
Він заспокоювався на деякий час. Лікарі поставили діагноз вірусний міозит.
And it was at that point where they diagnosed him with, uh, the viral myositis. Over the next two days, his condition worsened quickly.
Протягом наступних двох днів його стан швидко погіршився.
C P K level is a level which is measured, uh, where you have, uh, muscle breakdown.
Рівень С П Т – це показник руйнування м'язів. Коли м'язи руйнуються, то цей показник дуже високий.
Uh, when the breakdown occurs, the level starts getting high.
Зазвичай він менше двохсот, але в цьому випадку був шістнадцять тисяч, а потім зріс до семисот сімдесяти тисяч.
Normally it's less than two hundred, and he started with like sixteen thousand and then to around seven hundred thousand. I, I said, what does this mean?
Я запитав, що це означає.
<clears throat> He says, you don't want to know.
Він відповів: вам краще не знати.
Коли лікар так сказав, я відразу ж подумала, що не можу втратити Ітана.
When the doctor said that, I just remember thinking, I can't lose him. Just, I just couldn't even picture my life without him.
Я не могла уявити життя без нього.
Once it attacks the muscles, um, there is no end to it.
Коли цей вірус атакує, то вже не зупиняється. Коли він проникає в м'язи, їм кінець.
Uh, when it starts looking into the virus, the muscles, they're gone.
М'язи хлопчика буквально танули на очах.
The muscles are melting away. The Conleys began contacting friends and family on Facebook, their church, and all across the country, asking people to pray for Ethan to be spared.
Батьки зателефонували друзям та рідним, повідомили про це свою церкву і написали в соцмережі. Вони просили молитися про те, щоб Бог помилував Ітана.
Our prayers went into a different mode at that point and began reaching out to our church family, telling everybody to pray.
У той момент наші молитви перейшли на інший рівень. Ми зв'язалися з нашою церковною родиною і попросили всіх молитися.
We don't know what's going on, but it appears
Ми не знали, що відбувається, але все виглядало так, що Ітан мусить боротися за своє життя.
that, uh, Ethan his life. We got the news and we decided, okay, all right, this is what we have, and our God is bigger than this.
Ми почули новини і ухвалили рішення. Ситуація страшна, але Бог більший.
So we need to just draw on that.
Ми повинні стояти на цьому. Саме так ми й вчинили.
So that's what we did. The staff also warned that if he survives, there will likely be long-term side effects.
Медики попередили, що якщо Ітан не виживе, то на нього чекають серйозні наслідки.
Usually you have kidney dysfunction, some residual problems, muscle problems, gait problems, uh, heart problems.
Зазвичай у таких людей проблеми з нирками, з м'язами, з легенями та серцем.
Ethan was just laying there, and he started looking at something and following it out the room.
Ітан лежав там, а потім почав дивитися на щось. Він стежив за тим, як це щось полишало кімнату, і він сказав: «Ні, не йди, не йди».
And he said, no, don't leave, don't leave. And I said, it's okay, we're right here, Mom and Dad's right here.
Я сказала: «Все гаразд, ми тут, мама і тато тут». А він сказав: «Ні, я не хочу, щоб ти йшов від мене».
He said, no, I don't want you to leave me.
Я зрозуміла, що він бачив янгола, який виходив з кімнати.
And so at that point, I felt like he was watching an angel that was leaving the room, and he was afraid that
Ітан боявся, що він забере з собою свій захист. Це було страшно.
Мене охопив страх. Я вирішив, що смерть прийшла за ним. Джейвен і Ребека знали, що життя Ітана було в руках Божих.
Ми не могли намацати пульс. Це було рано вранці, було ще темно. Я хотіла побачити Ітана, роздивитися його. Я намагалася запам'ятати його на той випадок, якщо втрачу його. Я пішла в молитовну кімнату і вилила своє серце Богу. Я сказала: Господи, якщо ти забереш Ітана, я буду служити тобі. І якщо ти залишиш його, я все одно буду служити тобі, бо ти добрий Бог.
До нас приїхав мій друг із церкви, Джейсон Еліот, і сказав, той ангел, якого бачив Ітан, прийшов послужити йому, а не забрати його. Ми не розповідали Джейсону про ту ситуацію.
Я відчула мир. Я зрозуміла, що Бог просто показує нам, що Він поруч з нами. Він піклується про усе.
За сорок вісім годин Ітан почав поступово одужувати. Це було дивовижно. Сім'я Конлі розуміла, що це було чудо.
My time in the I C U, I don't remember a whole lot, but I do remember seeing two angels.
Я мало що пам'ятаю в той час, коли лежав у реанімації, але пам'ятаю, як бачив двох ангелів.
I could tell that everything was gonna be all right from that point on.
Ітан не просто одужав, у нього не було жодних серйозних пошкоджень органів. Нещодавно він отримав спортивну стипендію в університеті Ешлін.
It's amazing for people that I didn't even know were
Це просто дивовижно. Люди, яких я не знав, молилися за мене.
they just kept
Вони вірили, що Бог зробить диво і зіграли важливу роль у явищі цього дива.
definitely played a part in this miracle.
Ми зрозуміли, що Бог послав нам усіх співробітників і лікарів у лікарні Дейтон. Вони молилися з нами, і це зміцнювало нашу віру. Це було неймовірно.
Ми ділимося нашим свідченням про доброту Божу. В цьому житті не завжди все йде за планом, і ми знаємо, що є ситуації, які закінчуються не так само добре, як з Ітаном. Але найважливіше – зосередитися на тому мирі, який дає Бог. На нас чекають випробування, скорботи. Єдиний спосіб пройти через них – мати основу в Христі, який проводить нас через усе.
Бувають такі моменти у житті, коли у нас залишається тільки віра. І цього більше, ніж достатньо. Ісус той, ким назвав себе. Він той, кого ми потребуємо. Він уже в нашому майбутньому. Багато хто з вас молиться про речі, які ще не здійснилися.
Ми хочемо помолитися разом з вами. Хочемо попросити Бога зробити диво в вашому житті. Ось що Дон написала нам. Я дивилася вашу програму, працюючи на дивані, і у мене були якісь дивні прищі на тілі, включно з щокою. Гордон і Ешлі молилися разом, і хтось сказав: є жінка, у якої екзема на правій щоці, а вона отримує зцілення. Я одразу зрозуміла, що це про мене. Подякувала Господу, і прищі зникли.
Ось що нам надіслала поштою Марлі. Минулого місяця в клубі сімсот під час молитви Террі сказала, що Бог зцілює від свербіння на голові. Я страждала від цієї проблеми вже багато років. Мій дерматолог не міг зрозуміти, в чому проблема. У мене не було ознак псоріазу, сухості або висипання на голові. Шкіра завжди була нормальною, і тепер вона не свербить, слава Богу. Коли ти страждаєш від якоїсь хвороби багато років і вона минає, то ти кажеш «Алілуя». Нехай його слово принесе вам надію. Ось про що говорив псалмоспівець Давид у сто вісімнадцятому псалмі. «Слово твоє, на яке ти наказав мені уповати». Ось частина його слова. Він заповів ангелам своїм про вас. Ви щойно чули історію про те, як два ангели були в реанімації. І коли вони пішли, то хвороба пішла з ними. Господь заповів ангелам про вас. Там стоїть множина ангели. Хіба це не чудово? Небесне воїнство може прийти до вас на допомогу. Ісус говорив про легіони ангелів, сотні ангелів, яких Він міг закликати. Це реальність. Це не якийсь міф, не чиясь уява. Коли ви отримуєте доступ і ваші очі відкриваються, то ви бачите їх. І коли це відбувається, коли очі вашого розуміння відкриваються, ви пізнаєте велич Його сили для нас, віруючих. Ви більше не сумніваєтеся в цьому. І ваша віра ґрунтується на реальності. Ви теж можете пережити це. Так, Його слово дає вам надію, а надія – основа для віри. Ви повинні зрозуміти, що все це працює через Його любов. Його любов виливається над вами. Ви маєте все необхідне для зцілення. Моліться і віруйте, а решту зробить Бог. Господи Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе з вірою. Ми бачимо Твої діла, знамення і чудеса. Відкрий очі нашого розуміння і наші вуха, щоб ми чули Твоє Слово.
Відкрий наші очі, щоб ми пізнали. Дай нам розумне серце, щоб ми пізнавали велич Твоєї сили. Прийди, Господи Боже, простягни Твою руку і зроби чудеса і знамення. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Террі, Бог дав тобі щось?
Є хтось, у кого варикозні вени. Ви дуже молоді. Питання не в тому, що вам не подобається їхній вигляд, а у тому, що ви постійно відчуваєте біль у ногах. Бог відновлює вашу кровоносну систему і звільняє вас від хвороби. Прийміть це зараз в ім'я Ісуса. Хтось порвав м'язи обертачі правого плеча. Ви заледве можете підняти руку. Ви не хочете робити операцію. Бог зцілює вас. Просто підніміть свої руки і подякуйте йому.
У когось постійне запалення травної системи. Ваше життя перетворилося на кошмар. Бог зцілює вас. Просто зараз. Він очищає вас від усякої інфекції. Усе прийде в норму з вашим травленням відтепер і далі. Зціліться і відновіться. У когось із вас постійні проблеми зі шлунком. У вас виразки і, до того ж, бактеріальна інфекція. Бог очищає вас від усього цього просто зараз. Тканини шлунка приходять в норму. Будьте зцілені. Нехай усякий біль, подразнення, кровотеча підуть зараз. В ім'я Ісуса.
У когось із глядачів проблеми з повікою. У вас запалення тканин. Бог зцілює вас. Усілякий свербіж і печіння йдуть геть в ім'я Ісуса.
У когось наріст на правому вусі. Бог прибирає його, і він піде зараз же. Ми приймаємо все це в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви отримали зцілення, то повідомте іншим, поділіться своїми добрими новинами зі світом, щоб він дізнався, що Ісус вчора, сьогодні і навіки той самий. На нашому ютуб-каналі ви можете подивитися і наші інші надихаючі історії. Закінчимо ми словами з Біблії. Молитва віри зцілить недужого і підведе його Господь.